У Львові завершився чемпіонат Західного територіального командування внутрішніх військ М В С України з офіцерського триборства. У змаганнях взяли участь вісім команд. Учасники прибули із всієї Західної України. Військовослужбовці змагались у стрільбі із пістолета Макарова, плаванні та бігу. Підполковник Володимир Кучарський займається цим видом спорту із перших днів служби.
Офіцерським триборством почав займатися, скажімо, з перших днів служби у внутрішніх військах, тобто з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, ще тоді з часу Національної гвардії України. Так склалася така славна традиція, от, що з того часу постійно намагаюся брати участь у даних змаганнях.
Не всі учасники цих змагань є професійними спортсменами. Вони, як і інші військовики, виконують різні задачі, покладені на внутрішні війська, а заняття спортом вважають своїм обов'язком та роблять це із задоволенням.
Коли ти виконуєш якусь дистанцію, коли ти можеш це зробити, можеш переплисти басейн, можеш переплисти річку, можеш гарно проплисти, швидко проплисти. І під час виконання фізичної вправи просто людина відчуває радість, тому що виділяються гормони задоволення. І ну, після втоми ти також відчуваєш таку е, ну, насолоду трошки, коли м'язи вони відпочивають, вони ніби як наливаються силою. Це дуже приємні відчуття. Це потрібно попробувати, щоб ну, це зрозуміти, що це таке.
Всі перемоги офіцери та прапорщики здобували у запеклій боротьбі, адже кожен старався показати найкращий результат і таким чином вивести свою команду у лідери. А для прапорщика Ореста Городецького з військової частини сорок один чотирнадцять найважча боротьба була із самим собою.
Тут я більше боровся сам з собою, тому що це, це вид такий, що треба в кожному, в кожному з, з, ну, з підвидів цього, цих змагань показати хороший результат.
Переможцем змагань стала команда Івано-Франківського батальйону внутрішніх військ. Хоча до змагань готувались лише два тижні, результати показали найкращі.
Проявили дух команди, е, силу волі і саме головне волю до перемоги.
Збірна Західного територіального командування на чемпіонаті внутрішніх військ завжди займала призові місця, адже заняття спортом та бойовою підготовкою є пріоритетами у навчанні особового складу.
Останні чотири роки наша команда займала постійно перше місце і, я думаю, що в цьому році будемо старатися підтвердити свої результати. Ну, крайній випадок, друге місце має бути все-таки наше.